Готуємо різдвяний святковий калач на заквасці. Спочатку зробимо солодку опару. Зранку беремо 40 грамів активної закваски. Не стартера з холодильника, а підгодованої. 100 грамів молока у мене з холодильника. 100 грамів пшеничного борошна вищого гатунку. 25 грамів цукру. Все розмішуємо до однорідності і залишаємо годин на 12-14. Ввечері наша опара виглядає бадьоро. Добре розпушилася і дуже приємно пахне. Це вам не дріжджі. 100 грамів молока прямо з холодильника. Одне яйце і один білок. Жовток накриємо і залишимо на змащення. 5 грамів солі, 75 грамів цукру, ванільний цукор, 450 грамів борошна. Розмішуємо до зволоження борошна, щоб не було сухих комків борошна. Тісто вийде туге. Ось таке щільне воно виходить. Промішую його ретельно. 80 грамів вершкового масла. У мене прямо з морозилки. Трошки подрібню його, щоб підтануло. Але не додавайте м'яке або розтоплене. Нам важлива текстура. Дам відпочити 30 хвилин. Масло підтануло. Приступаю до замісу. Все буду робити руками, бо мій ручний міксер такого не витримає. Треба дуже ретельно вимісити. Поки не війшли шматки масла, роблю це в мисці. Далі викладу на стіл, трошки змастивши його олією. Як ви бачите, тісто не таке туге, як було. Наша задача вимісити його до гладкості. Треба налаштуватися на 25-30 хвилин. Раджу не зупинятися на півдорозі. Від якості замісу залежить структура і форма виробу. У нас, по суті, буде плетінка, треба, щоб тримала форму. Ось так півгодинки помісити – це той ще фітнес. Не знаю, як раніше жінки місили тісто діжками, бо це героїчна праця. Начебто вимісила.
Округлю і зберу у кульку. Подивіться, що означає до гладкості. Коли ось так збираєш, поверхня абсолютно гладенька. Кладу у змащену олією миску на бродіння. Через 2 години я поставила його в холодильник до завтра. Простояло воно там годин 16, поки з'явився час. Вже наступний день дістало тісто, трішки змастила поверхню олією. Воно не особливо виросло, масло затверділо. Але у такому вигляді зручно робити плетіння. Ділю на 4 рівні частини. З кожної частини катаю джгут. Пахне тісто просто пречудово. Холодне вистоювання – це сила. Закатаю щільно, але не рву тісто. За бажанням всередину можна покласти начинку – горіхи, родзинки, мак, варення. У мене без начинки. Так само катаю 3 інших. Намагаюсь зробити однієї довжини. Всі розкатала. Склянку або металеву баночку загортаю пергамент. Це важливо, щоб серединка була рівною і не влипла, бо потім почнете різати і вигляд буде втрачено. А далі дивіться плетіння. Головне правило – те, що вийшло з-під низу, йде наверх, те, що вийшло зверху, йде під низ. Перехрещую попарно, потім крайні жгути між парами. З-під низу наверх, зверху під низ. Продовжуємо, доплітаємо. Робіть щільненько. Всі вільні короткі хвостики заправляю під низ.
Якщо не впораєтесь, плетіть звичайну косу. Або діліть на два і перехрещуйте два жгута. Ось і готово. Передивіться раз-два і точно зробите. Ставлю в духовку під лампочку на 2 години. Нехай добре підійде тісто. Гарно підійшло, грію духовку до 180 градусів, до вчорашнього жовтка ложку молока і змащую поверхню. Ставлю випікатися. Випікаю 45-50 хвилин до рум'яності. Аромат стоїть на весь поверх. Ось і все. Калач готов. Яка тільки краса! Перекладаю на решітку, виймаю баночку. Ось навіщо був пергамент. Серединка пропечена, жовте то яєчко. Просто супер. Такий пасуватиме до вашого столу. З ним не соромно піти в гості. Це вам не модні панетони. Це наш калач на звичайному нашому борошні. Це просто букет ароматів. Закваска творить дива. Хто вже випікав здобу на заквасці, знає, що це найсмачніша випічка. Як бачите, пропечений з усіх боків. Просто гарнюня, я дуже задоволена. Подивимось на структуру. Як тягнуться волокна. Недарма місила півгодини. Структура неймовірна. Тягнеться, як вата. Розбирається на ниточки. Готуйте, це не складно. Всі будуть в захваті. Смачного!